Тече річка невеличка через гори, через гай. Рано вранці небо кличе: вставай, сонце, вставай. Розбуди усе навколо, хай почує рідний край. Пісню гарну, серцю милу, добрим людям співай. Як у нас на Україні зрі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі. Хай же щастя буде довгим і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. Як у нас на Україні зрі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі. Хай же щастя буде довгим і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята.
Велика і прекрасна наша батьківщина. Це безмежні колосисті поля, вишневі та яблуневі сади, мальовничі села та великі міста. Це чудова земля, де змішалися різні культури, народи і традиції. Але найбільшим багатством нашої країни це український народ з його безмежною історією, традиціями та, звичайно, своєю українською кухнею. Сьогодні ми згадаємо про традиції приготування українських страв. Всі надбання нашого народу мають переходити у спадок нашим дітям та онукам. Гарна можливість більше дізнатися про українську кухню – це, звісно, відвідати кулінарні фестивалі, що проводяться в Україні, адже раціон таких українських частувань доволі різноманітний. За кількістю проведених фестивалів в Україні лідирує Закарпатська область. Ми знаємо, що під час проведення фестивалю ми можемо безкоштовно смакувати смаколиками, дізнатися рецепти та навіть побувати на проведених майстер-класах. Отже, повернемося до екрану і заочно відвідуємо деякі фестивалі. Наприклад, свято Полтавської галушки. Звичайно, проводиться на Полтавщині. Наступний фестиваль – свято сала. Також проводиться, діти, в тому ж самому місті. Свято вареників Проводиться у Буковелі в останній день Масляної. Фестиваль вина та меду, ну, звичайно, у нас на Закарпатті, в Ужгороді. Свято шоколаду проводиться у Львові. Ми з вами побували у майстерні шоколаду, частково нас ознайомили із вишуканими виробами із шоколаду. Свято голубців проводиться у Берегівському районі, в селі Четфолво. Свято-фестиваль тушкованого півня у селі Косонь на Закарпатті. Фестиваль лекварів проводиться на Берегівщині.
Україна завжди славилася своєю кухнею. Її страви були відомі далеко за межами країни.
Кому не відомі українські борщі, вареники, галушки, калачі, <clears throat> фарширована риба, буженина?
Без чого не можна уявити український обід? Ну, звичайно, без вареників. Вареники на столі українців – це урочисте домашнє застілля, затишок та тепло домашнього вогнища. Ця страва завжди доречна і в піст, і в свято, і на сході, і на заході, на півдні та півночі України. Всюди гостя зустрінуть вареничками. А вже начинок для вареників не перелічити: із сиром, м'ясом, капустою, картоплею, вишнею. Це традиційні начинки. Такі варенички варять по всій Україні.
Жодне свято в Україні не обходилось без вареників. До Святвечора пісні з картоплею та капустою чи грибами, на щиру Масляну із сиром та маслом. На веселі молодіжні посиденьки на свято Андрія з пхиком або перхунею. Ліплячи вареники для парубків, дівчата-бешкетниці у два-три варенички загортали борошно, воду.
Одне з традиційних ворожінь на Старий Новий рік. Господиня будинку запрошує гостей, готує вареники з картоплею <clears throat> і в начинку кладе невеличкі сюрпризи. Суть цього ворожіння в тому, що ніхто не знає, з чим саме йому випаде вареник. І якраз за цим визначають, що людину чекає в майбутньому. Вареники на стіл, біда за поріг, каже народна мудрість. Та не тільки так відгуковуються про вареники в народі.
Так, так, ще кажуть, сметаною вареники не зіпсуєш.
Вареники-хваленики, всі вас хвалять, та не всі вас варять.
Також у народі звикли казати: вареники-мученики, в окропі кипіли, велику муку терпіли.
А що ми розбалакалися? Давайте краще заспіваємо.
Ой, мій милий вареничків хоче, ой, мій милий вареничків хоче. Навари, милая, навари, милая, навари. Уха-ха, Моя чорнобривая. Навари, милая, навари, милая, навари, уха-ха, моя чорнобривая. Та дров вже немає, милий мій миленький, та дров вже немає, голубий сизенький. Нарубай, милая, нарубай, милая, нарубай, уха-ха, моя чорнобривая. Нарубай, милая, нарубай, милая, нарубай, уха-ха, моя чорнобривая.
Крім вареників, є ще багато смачних українських страв. От, наприклад, галушки. Вважається, що галушки страварів, які звикли до простої поживної їжі. Дивним словом назвали люди шматочок тіста, заварений у воді. Вимовиш «галушка» і ніби в рот покладеш. Щось м'якеньке, солодкувате, надзвичайно смачне. І в Україні, і далеко за її межами добре знають цю невибагливу страву. Польські кльоцки, білоруські галки, російська заваріха, українська галушка. Усе це одна страва, приготована за різними рецептами. І в Україні багато видів галушок.
Західні маленькі горошинки з тіста називають стиранкою, на Волині клюсками, дрібні кульки з тертої картоплі, зварені в молоці. В інших регіонах поширені гречані галушки. Багато діалектних назв різновидів галушок. Бобальки, кнедлі, коми, котки, сичі, качурки, булі та інші. На галушки йде будь-яке борошно, але найчастіше використовується пшеничне та гречане. Галушки варять в будь-якій юшці, а також їх подають зі сметаною, цукром та чорницями.
Звичайно ж, розповідати про будь-яку страву справа невдячна, тому краще один раз скуштувати, ніж 100 разів послухати. А давайте вже краще заспівати, адже не тільки є пісня про вареники, а ще навіть і про галушку.
Ой, ви галушки, ви мої галушки, пригощали парубки, дівчиноньки, дружки. Ой, ви галушки, ви мої галушки, пригощали парубки, дівчиноньки, дружки. Ой, ви галушки, ви мої галушки, пригощали парубки, дівчиноньки, дружки. Ой, ви галушки, ви мої галушки, пригощали парубки, дівчиноньки, дружки.
Смачна наша Українська кухня щедра, як душа нашого народу. Такий продукт харчування, як сало, є дуже культовим серед українського населення. Варто відзначити, що сало дуже корисно для організму.
У сала є немало назв. Шкарками називають смажені шматочки сала невеликих розмірів. Смалець – топлене сало, він широко використовується в кулінарії. Шпик – підшкірене сало свині, яке піддавалося обробці, солінню чи копченню. Грудинкою прийнято називати сало, в якому є прожилки м'яса, а по-англійськи це називається бекон.
Прийнято вважати, що батьківщина сала – Україна. Це омана. Насправді сало прийшло до нас з Італії. Саме там раніше використовували свинячий жир як їжу для рабів.
Ой, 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 ти до душі пристало, ой, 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 ти наше рідне сало, ой, закуски кращої немає, гей, наливай, душа співає, ой, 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 ти наше рідне сало, ой, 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 тебе не буде мало, ой, тобою наш народ гуляє, ой, душа співає.
Кожна країна світу може похизуватися переліком оригінальних страв, які складають її національну кухню. Та чи знаєте ви, що окрім пісень, приказок та обрядів споруджено навіть пам'ятники? Та не тільки в Україні, а в цілому світі. Бачимо пам'ятник варенику в Україні, місто Черкаси, навіть в Росії та ще далі в Канаді. Ну, звичайно, в Полтаві споруджено пам'ятник галушці. Пам'ятайте, ми майбутнє України, тож своїми знаннями, працею, здобутками примножуймо її культуру, своїми досягненнями славмо її. Будьмо гідними своїх предків, любімо рідну землю, бережімо волю і незалежність України. Шануймо себе і свою гідність, і шановані будемо іншими. Ось і закінчилося наше свято. Гадаю, що вам було цікаво разом з нами. Отже, бажаю вам, щоб на вашому столі завжди був достаток і лунала українська пісня.